сто мільйонів доларів, яка викрала банда Міндіча з енергетики української, з Енергоатома, насправді дорівнює третині вартості, наприклад, системи П П О «Купол» Ізраїлю. Це про Ізраїль і про ізраїльських громадян. Ізраїльські незалежні експерти і медіа саме на цьому наголошують, висвітлюючи найбільше за час війни корупційний скандал в Україні. Французька преса також не обійшла. Ля Фігаро чітко в своїй статті називає і топ-корупціонерів, і що викрадали сотні мільйонів доларів якраз з атомної енергетики України, зі споруд із захисту, наприклад, Хмельницької АЕС. Так само, як і Bloomberg, Financial Times, Reuters, найбільші світові медіа чітко називають Міндіча, чітко називають схеми корупційні та чітко висвітлюють, що НАБУ і САП має провести а. розслідування, б. покарати топ-корупціонерів. І насправді висновок світових медіа тільки один: має бути покарання, повернення вкраденого і незалежне, ще раз, незалежне розслідування топ-корупції. Цього не минути. І заява сьогоднішня послів Великої Сімки саме на цьому і наголошує: незалежність розслідування НАБУ і САП. До речі, це, як і ми з вами знаємо і вимагаємо, що топ-корупціонери мають бути покарані, а не втікти від покарання. А все, що вони викрадали, має бути повернуто в український бюджет.